Росіяни завдали масованої атаки по Україні із застосуванням 14 ракет повітряного базування та понад трьох десятків ударних БПЛА. Повітряні цілі знищувались у Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій та Чернігівській областях. Ось так, до прикладу, сьогодні збивали ворожі цілі на Хмельниччині. Росіяни цієї ночі атакували місто Жмеринка Вінницької області. Через падіння уламків дрона були пошкоджені 3 чотирьохповерхових житлових будинки, 7 приватних житлових будинків та 6 легкових автомобілів.
Дай за що тримати. Давайте. О.
Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда. Летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і да, повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Де кицька наша, ми не знаємо, квартира. Жах, і не знаю, жах. Головне, що живі.
За даними командувача повітряних сил Миколи Олещука, сили ППО під час нічної атаки 26 травня збили 31 з 31 шахеда та 12 з 12 крилатих ракет, запущених російськими військами по Україні. Водночас захисникам неба не вдалося збити дві ворожі ракети «Кинджал». Друзі, і для того, аби ефективніше і швидше ліквідовувати дух окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору і ви. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.